Я додаю апетитну заправку Торчин за оновленою рецептурою. Багатий смак, натуральний.
Дружко.
Щоб улюблений борщ став ще смачнішим, я додаю апетитну заправку Торчин за оновленою рецептурою. Багатий смак, натуральні овочі, українські бурячки, соковиті помідори, морква, цибуля та спеції. З оновленою заправкою Торчин мій борщ ще смачніший. Піносол містить натуральні ефірні олії сосни, евкаліпта та м'яти. Препарат Піносол допомагає дбайливо усунути нежить та відновити слизову носа, щоб ви відчували природну легкість дихання. Крокуйте життям вільно і впевнено. Піносол – природна легкість дихання.
Ми, українці, своєрідні.
Дякую.
Бо завжди небайдужі.
Оце добре.
Українське своє рідне.
Ефект маски не для мене. Я за природність. Досконало рівний тон обличчя з тональним кремом Афінітон від Maybelline New York. Широка гама відтінків і зволожуюча формула для ідеального злиття з тоном шкіри без ефекту маски. Обери свій досконалий тон. Тональний крем Афінітон без ефекту маски.
Make it happen. New York.
Я не піду. Цистит? Уролесан зменшує запалення, знімає спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан – рослинна формула для лікування циститу і сечокам'яної хвороби.
Мама, почитай казку.
Жили-були два пекарі. Лавка одного завжди була порожня, а до іншого приїздили звідусіль за духмяною випічкою, бо він мав свій секрет.
Моє тісто не пливе, хуторок не підведе.
Я знаю, його секрет – борошно хуторок.
Моя розумниця. Зустрічай новинки. Суміш для випікання млинців та оладків. Хуторок. Розмішай та випікай.
Vodafone Red. Підключайте послугу «Рік без абонплат» у нових тарифах. Vodafone Red. Прості тарифи без турбот. Vodafone.
Крем довго поглинався, і макіяж знову доводиться робити поспіхом. Спробуй новий крем основу під макіяж Nivea Makeup Expert два в одному. Поглинається за хвилину завдяки легкій текстурі. Екстракт лотоса зволожує шкіру та дбає про неї. Шкіра ніжна та зволожена. І у тебе залишається час на макіяж із засобами Makeup Expert від Nivea.
Мама, можна я сама вдягнусь сьогодні в школу?
Можна я піду в гості до Сашка? Можна я сама підіймуся в хатинку на дереві?
Часом нам не так легко сказати «так». Але що відбувається, коли дозволяємо? Скажіть «так» їхній впевненості. Скажіть «так» їхній самостійності. Скажіть «так» щасливому дитинству. Растішка, скажіть «так».
Раз на тиждень квитки на всі напрямки по п'ятдесят. Басфор крапка ю а.
Події, які неможливо пояснити.
Я боюсь.
Ми бачимо лише одну реальність. І це не означає, що іншої не існує. Мисливці за привидами. З вівторка по п'ятницю о дванадцятій десять. Прем'єра. Інтернет-магазин «Розетка». В інтернеті дешевше.
І за традицією танець нареченої з батьком. Ох, закружляла донька. Ех, серце ж твій мотор.
Йому догляд потрібний. Ми вже давно кардіомагніл Форте приймаємо.
Прийом ацетилсаліцилової кислоти зменшує ризик тромбозу судин. Кардіомагніл Форте – надійний помічник у лікуванні ішемічної хвороби серця. Дарує вам час.
Купуй у чисту розстрочку в Ельдорадо. Отримай мультиварку лише до шістнадцятого жовтня.
Горло болить.
Для горла є Ангілекс.
Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла.
Активія, подбай про себе вранці. Сучасні жінки не завжди встигають поснідати. Та собі я кажу дбати про себе. Тому мій сніданок – це Активія вівсянка. Поживні вівсяні пластівці, фрукти та йогурт Активія з біфідобактеріями Акта Регулярис, що сприяє комфорту травлення. Активія вівсянка. Тепер є час снідати корисно.
Щасливої дороги!
Дякую.
Вок заправляє високоякісним, заправляє смачним, заправляє настроєм.
Коли потрібне швидке рішення від болю і запалення у спині та суглобах, Диклак Гель. Молекули Диклак Гелю досягають осередків болю швидше і долають запалення, біль та набряк. Диклак Гель – ваша свобода від болю. Також запитуйте в аптеках Диклак Ліпогель.
Вау.
Вау! Я маю доказ існування надприроднього.
Я також. Тільки зараз авто року «Шкода Суперб» за спеціальною ціною.
Свербіж, лущення та неприємний запах можуть бути першими ознаками грибка шкіри. Крем Екзодерил з потрійною дією усуває свербіж, знімає запалення та лікує грибок. І ви швидко відчуєте полегшення. Екзодерил – експерт у лікуванні грибка.
А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому. Перемоги чи невдачі, хоч польоти вгору вниз, тільки так, а не інакше є завжди у нас сюрприз. Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Сюрприз! Молочний шоколад з молочним шаром. Іграшка. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Таких підлеглих навіть ворогу не побажаєш.
Вы думаете, легко было? Ага. Они говорят, нет. Я говорю, да. Как стоишь, как положено. Разговорчики. Могу помолчать.
Але і в тилу з нею не пропадеш.
Нет, я ему сейчас покажу. Не на такую напал.
Бо буде не страшно, а смішно.
Вернемся домой, представлю к награде.
Надія Рум'янцева. Міцний горішок. Сьогодні о тринадцятій двадцять. Кім Бесінджер. Грабіжниця від Бога.
Увага, усім на підлогу. Це пограбування.
Вел Кілмер. Незграбний аматор. Перед її талантом не встоїть жодна система захисту. А йому так потрібен майстер-клас. Справжня Маккой. Сьогодні о чотирнадцятій п'ятдесят. Ти думаєш, що ти мисливець.
Сюда, быстрее!
Іноді
Кто здесь?
це лише ілюзія.
Рысь не настолько сильна, чтобы так изуродовать себя.
Знать бы только, какого черта искать, человека или животное.
Ілюзія полювання. Сьогодні о дев'ятнадцятій.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.